Видалась така командировочка зранку поміж селами. Їду, вдарила така ностальгія. Розказую дружині, як колись, що таке кургани. Кургани на полях, де зберігали цукрові буряки. І розказую, що колись в селі зранку встаєш, ще ні світ, ні зоря, зимою йдеш в той курган. Коротше, викопуєш з кургана цукровий буряк, тягнеш його в двір на імпровізовану поросячу кухню. Береш, треш його, коротше, натираєш повне відро, потім йдеш в кладову. Колись вона називалася стодола. В цій стодолі береш товч, далі вертаєшся в літню кухню, береш сироватку і це все діло замішуєш в ведро. Замішуєш в ведро, йдеш давати їсти свиням. Засипав. Далі, паралельно дивишся, там уже корови діл наделали. Поприбирав, другим оком стрільнув, лежить солома. Все оте діло повикидав, солому підсипав, все, корови в пределі. Повернувся назад, взяв сіна, закинув коровам, ну і паралельно коням. У нас ще були коні тоді. Далі яка процедура? Далі пройшов помімо хати, набрав оберемок дров і заніс, підкинув в грубку. І після того тільки ти можеш іти чистити зуби, вмивати лице і починати свій новий прекрасний день.
Кому дуже цікаво, напишіть в коментах.
<laughs> Всім чудового дня. А про бізнес в бурштині по ссылочці в описі до цього відео.